Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, залізла в ту рукавичку та й каже:
Я тут буду жити.
Коли це жабка плигає та й питає:
А хто хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, а ти хто?
А я жабка скрекотушка, пусти й мене. От уже їх двоє. Біжить зайчик. Прибіг до рукавички і питає:
А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка,
Жабка скрекотушка,
а ти хто?
А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене.
Та йди.
От уже їх троє. Коли це біжить лисичка, та й до рукавички.
А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик, а ти хто? Та я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди.
Ото їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається. А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка, а ти хто?
А я вовчик-братик, пустіть і мене.
Та йди.
У лісі той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, хро, хро. А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка
та вовчик братик, а ти хто? Хро, хро, хро. А я кабан і клан. Пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже робити? Іди. Уліз і той. Уже їх шестеро, уже там, так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі.
Вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички реве й питається. А хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка,
вовчик братик, кабан і клан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато. А я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та йди вже, тільки з краєчку.
У ліс і ведмідь. Семеро стало, та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься.
Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гау, гау, гау. Вони як злякаються, як вирвуться з тієї рукавички, та й усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.